Ім'я Стой утворилося на основі сучасного прізвища Стой, яке походить з Мукачівського району, а також на основі закарпатського ороніму, що відноситься до назви гори Стой у Воловеччині. Ця форма імені базується на антропооснові «стой», яка представлена в деяких сусідніх мовах. Наприклад, сучасне ім'я Смодж у сербів, ім'я Стойко у болгар або запис 1399 року з Польщі Стоїдем Росково. Прізвища Стой та Стояч нині використовуються серед українців Пряшівщини, а ім'я Стой виникло внаслідок скорочення одного з двоосновних імен, таких як Стоймир, Стойслав або Домостой, Собестой, які містять дієслівну основу «стояти». Також варто зазначити назву полонини Стой у кадастрі села Тибава на Свалявщині. На Словаччині вже з 11-13 століття використовувались письмові форми цього слов'янського імені, такі як Сточ і Слав, Стоюзлов, Стоїслою, Стаїслаюс. Щодо імені Стойгнів, то воно складається з дієслова «стояти» у формі імператива «стой» та іменника «гнів». Первісне значення цього імені, ймовірно, було стійкий гнів або зупини гнів. Найдавніші записи цього імені походять з середини 15 століття. Наприклад, у 1442 році зафіксовано Стоджнів, у 1443 році Джоганнес Діцюс Стоднєв, а у 1567 році Валентин Стогнєв. Ім'я було популярним у середньовічній Польщі та відоме також чехам. В Словенії, зокрема в місті Трієст, у 14 столітті було письмово засвідчене слов'янське двоосновне ім'я Стоджрат. Схожі на Стой імена – Стан, Строй.